У липні дві тисячі двадцятого тодішній народний депутат України Андрій Деркач, а нині державний зрадник, оприлюднив фрагменти начебто розмов Порошенка з Путіним. Вони були датовані, як твердив викривач, дві тисячі п'ятнадцятим роком. Одну з таких розмов Порошенко завершив начебто словами: «Добре, Володимире Володимировичу, тисну руку, велике спасибі. І обіймаю, до побачення, давайте».
По крайней мере, я горжусь тем, что у меня рейтинг поддержки и доверия не падает. Так что
Слава богу, это очень важно, чтобы люди доверяли, самое главное.
это, это ключевое. Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку.
Хорошо, Да, все, обнимаю вас, до свидания.
Спасибо большое. Давайте.
У Порошенка ці записи назвали фальсифікатом. Жодних інших доказів його прихильного ставлення до Путіна не було надано. Деркач утік до Росії. Тема зради з боку Порошенка відійшла на другий план. Зраду в лютому дві тисячі двадцять третього Медведчук намагався повернути в ефірі білоруського телеканалу Ес Те Ве. Кум Путіна стверджував, що Петро Олексійович просив його передати президенту Росії, щоб той нарешті забрав собі Донбас. Порошенко намагався його здихатись, заявив Медведчук. Ще раніше він розповідав, як за часів президентства Порошенка розробляв механізм закупівлі вугілля для потреб енергетики України на тимчасово окупованих територіях, практично у ватажків бойовиків так званих ел ен ер та де ен ер, і виводив із державної власності частину магістрального нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок. Ще Порошенку дорікають тим, що саме за його президентства Віктор Медведчук став одним із перемовників від України із Росії. Насправді це не так. Ідея покласти на путінського кума функції посередника для забезпечення роботи тристоронньої контактної групи належала канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Саму ідею вона озвучила двадцять п'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого. Станом на двадцять п'яте березня двадцять п'ятого року проти Порошенка в Україні порушено сто тридцять кримінальних справ. Запроваджені персональні санкції від імені держави Україна. Сам Петро Олексійович каже, що близько дев'яноста відсотків цих справ відкриті за заявами людей, які або втекли до Росії, або визнані державними зрадниками. Ці справи не закривають, але і слідчі дії за ними не проводяться. Чи винен Порошенко, має з'ясувати слідство і суд.